Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У кожен з рядків українського гімну цей вірменський дует вкладає частку своєї душі. Люди різних національностей сьогодні об'єднані боротьбою. Для них Україна стала домом і спільним болем.
Спілка вірмен України, вірменська громада міста Кривого Рога пліч-о-пліч українським народом бореться за победу цієї страшної війни. Вона дуже нам обходиться дуже дорого цінами гибелі наших військових, наших солдат. Але ми знаємо, що наступить день, коли Україна буде визволена цієї нечисті.
Війна в Україні торкнулася всіх національних громад. 10 з них офіційно зареєстровані в Кривому Розі. Представники різних національностей нині разом з українськими захисниками на передовій та на волонтерському фронті.
Первых дней больше чем 3 миллионов только Конгресс азербайджанцев финансово помогал, несколько контейнеров помощь мы кровати привозили для солдата раненых, и машины подарили, холодильникам, и морозильные камеры очень необходимы были. Овощам, фруктам помогаем ЗСУ.
Все, что мы делаем, мы делаем это совместными усилиями, поддержку ЗСУ, поддержку тех граждан, которые сейчас находятся в более худших ситуациях, особенно связанных с большим переселением из Херсонской области, Запорожской области, Днепропетровских областях. Поэтому все, что требуется в этом направлении по поддержке финансовой, по поддержке гуманитарной, мы проводим такую общественную работу.
Азербайджанская община, как никто, хорошо понимает проблему украинского народа, потому что наша территория тоже была оккупирована. 2 года назад наша доблестная армия вернули наши исторические земли. Поэтому мы первые дни с украинским народом вместе помогали, помогаем и будем помогать до конца, до победы.
Національні культурні товариства давно взаємодіють у Кривому Розі. Єдиною родиною вони стали завдяки масштабному міському фестивалю. Нинішній формат зустрічі національних громад особливий, продиктований бажанням допомогти ЗСУ. За підтримки громадської організації «Арт-культура» азербайджанці, євреї, корейці, вірмени та німці, представники закладів освіти і культури зібралися разом в одному з палаців культури. Єдиною громадою в'язали шкарпетки та виготовляли окопні свічки для наших захисників.
Колись у нас була добра традиція в нашому місті проводити прекрасний фестиваль, започаткував його наш міський голова Юрій Григорович Вілкул «Єдина родина, моя Україна». І коли ми подивилися на те, що сьогодні кожен щось робить, от, і наші національні товариства так само. Я до них до кожного зателефонувала і кажу, а що ви робите? І кожен починає говорити, ми і сітки плетемо, ми там допомагаємо волонтерам, їздимо в Херсон, який звільнили, веземо продукти, гуманітарку, ми єврейське товариство, ми, каже, в'яжемо носки, наші освітяни сьогодні плетуть сітки і працівники закладів культури також. І ми от вирішили, поспілкувалися з активом арт-культури для того, щоб запросити отак всіх разом зібратися.
Через війну в Україні єврейська громада була змушена згорнути чимало проєктів, втім значно підсилила свою волонтерську діяльність. За підтримки громади наразі у місті відкрито школу волонтерів для всіх, хто задіяний у роботі з підтримки переселенців та ЗСУ.
Сейчас значительная часть нашей деятельности направлена на помощь нашим воинам. В том числе вот мы вяжем носки, мы пакуем аптечки на деньги, которые нам приносят люди. Аптечки мы пакуем те, которые действительно соответствуют, мы советовались с докторами. То есть, ну, первой необходимости индивидуальная для каждого солдата. Вяжем носки, собираем продукты.
Руками Наталії Козаченко виготовлено десятки окопних свічок. На зустрічі з представниками національно-культурних товариств заступниця директора 129-го ліцею охоче проводить майстер-клас.
Так, для того, щоб виготовити окопну свічку, нам потрібна баночка, ну, харчова від консервів. Ми потім обираємо, вирізаємо картон. Картон повинен бути хоча б на 7 міліметрів нижче за бортик баночки, для того, щоб коли віск буде заливатися, щоб воно згори не йшло.
Разом з педагогами, школярами та батьками Наталія вже 9 місяців волонтерить, як і усі колективи освітніх закладів міста сьогодні.
Ми покупували вже генератори, ми збирали гроші на автомобілі, ми збирали матеріали будівельні, тобто передавали хлопцям. Далі ми також виготовляли і окопні свічки, і збирали матеріали для окопних свічок. Далі для фронту дуже багато було виготовлено нами сіток, маскувальних сіток. Ми також підтримуємо переселенців. Ми намагаємося бути корисними там, де є потреби.
Ми сьогодні придбали 2 рулона білої тканини, віддаємо Долгінцевському ліцею, вони плетуть вже білі сітки, віддають на фронт. 58-ма гімназія вийшла з ідеєю зібрати гроші на дрон, і ми всі сьогодні об'єдналися, і бджолярі, проводячи виставку, зібрали 16,5 тисяч, і вся освітяна міста допомагають разом гімназії. І я думаю, що на День Збройних сил України ми передамо ці кошти, і їх буде багато, тобто все місто збирає. Тобто єдина родина Збиралася і збирається, і буде збиратися. А єдина родина – це моя Україна.
Під час благодійної акції виготовили майже 500 свічок, близько 200 надали освітяни. Кожна така свічка може горіти до 8 годин. І не тільки світитиме, на ній навіть можна закип'ятити чай або розігріти страву.
Это как актуально на сегодняшний день, потому что наша армия все-таки нуждается в такой помощи, не только вот в эти окопные свечи, но и также и теплые вещи, также носки, также помощь продуктовая тоже, там, сбор продуктов. Мы этим всем занимаемся и, надеюсь, мы будем дальше также этим заниматься.
Віск для заготовок свічок надала криворізька громадська організація «Травневий мед». Її представники закликають усіх небайдужих криворіжців та місцевих бджолярів допомогти у спільній справі. Потрібні парафін та віск, адже виготовлення свічок національні громади планують продовжити і надалі.
Наступить скоро этот день, коли вместо свічок ми будемо надувати переможні шари, квіти і пускати їх в воздух за тим, що ми переможемо. Разом до перемоги! Слава Україні! Обов'язково настане мир.
Мы за эту землю, за свободу Украины будем бороться до конца. Мы любим эту страну. Да. В первую очередь, почему любим? Это справедливость. Война за справедливость идет. И живем, эта Украина нашей второй родиной.
Іван Проводов, Денис Захаров. Постфактум.